Сьогодні ми дізнаємось, чи можна прожити без води. Сідаємо зручніше і слухаємо казочку про зайчика та їжачка. Жив собі зайчик. Одного разу він пішов на прогулянку по лісу. Аж ось пішов дощ, та це не зашкодило йому, не злякався. Іде він іде, а назустріч йому їжачок. Сумний, невеселий. Їжачок, привіт! Чому ти сумний? Щось трапилося? Питає зайчик. А чого веселиться? Дощ іде, та й сумно, каже їжачок. А ти, їжачок, уяви, якби не було взагалі дощу, що б було? Без дощу все живе засохне, загине, адже усьому живому потрібна вода. Не може бути, говорить їжачок. А давай перевіримо, запропонував зайчик. Ось я тобі дарую квіти, і ти мені подаруй. Зараз ми підемо додому, я свої квіти поставлю у вазу та налью водички. А ти, їжачок, теж постав квіти у вазу, але водичку не наливай. Добре, сказав їжачок, та й розійшлися. Минуло декілька днів. Зайчик, як завжди, вийшов на прогулянку. Світило сонечко, гріло землю своїми лагідними промінчиками. Аж назустріч знову їжачок йому йде. І знову зажуряний, невеселий. Їжачок, що трапилось? Чому сумний, чому невеселий? Адже дощу вже немає. Світить сонечко, співають пташки, метелики літають. А чому радіти? Квіти, що ти мені подарував, засохли, загинули, відповів їжачок. Їжачок, а ти зрозумів, чого вони засохли? Тому що у вазі не було води. Все живе потребує води. Якщо не буде води, все загине, засохне. А дощ – це крапельки води, які живлять дерева, кущі, травичку. Тому потрібно радіти всьому, і сонечку, і дощику. Тож запам'ятай, їжачок, А вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля.